Вітаю вас, друзі! А також вас вітає Жасмін Біса або Жасмін Бесіанум. Ось така ось цікава рослина живе в моєму саду. А, нагадаю, що це Київщина, Немішаєва, і він прекрасно зимує, як бачите, без проблем росте. Хоча для мене це була загадка, адже досить довгий час мені втирали, розказували, що це комнатне растіння, воно там те, то все. І він в мене ріс і не цвів. Тобто було там листя, бадилля, все було, але квітів не було. Я думаю, напевно, йому щось не вистачає. І йому дійсно йому не вистачало просто нашої української зими. А рослина досить росте швидко, наповнює собою, заповнює собою будь-яку арку. Бачите, ось тут пагони активно нарощуються. Буде вона конкурувати з акебією п'ятірною, <laughs> але вже як вийде. Її коріння росте ось тут, більше в тіні. Ну, тут не було завжди тінь, тут, тут було раніше сонце, потім е, бузина мілк шоколад розрослася і появилася тінь така невеличка. Ну, але менше з тим, як всі ліани, е, жасмін також любить, щоб його корінь був в тіні, а голова на, на цьому, на сонечку. Ось, бачите, він і тут цвіте, але, звісно, його фаворитом є тут більш сонячна сторона, тому що саме, саме ось таким чином рослина намагається заявити про себе. Дивіться, я тут росту. Дивіться, дійсно, як гарно. Заходиш от ворота, тут справжня арка, дивіться, як красиво. Акебія, бузина чор, чорна, мілк шоколад і жасмін бесіаном. Та, а там уже зовсім інша історія. Що скажу, відноситься до родини оливкові, він не пахне, ну, ні, аромату немає, але він приваблює собою бджіл і різних комашок запилювачів своїм кольором. Тобто не ароматом, а кольором, знаєте, кажуть, типу, що нема в тебе е, харизми, так, давай фарбуйся. <laughs> Оце така сама ситуація із жасміном. Е, листя у нього просте, таке досить приємне на дотик. Що вам скажу ще раз? Росте швидко, невибагливий, взагалі майже не підмерзає. Тобто, ем, щастя, цього, зима, цього року зима була досить, досить, досить таки тепла, помірна. <clears throat> Навіть е, десь там були якісь там трошечки е, такі маленькі, ніби як всохлості, але слухайте, у мене вейгели в цьому році підмерзли дуби, навіть це, це що хочеш, це таке ж, тому що е, стало тепліше, стало холодніше, от тобі вся історія. Що ще сказати? Я, в принципі, рослин свої майже ніколи нічим не піддобрюю, е, лише мульчую травою е, скошеною. Ну, це теж, е, що це, це наш тут азот, всі справи, коротше, кальцій, калій, магній, фосфор, все що хочеш. Ось такі, друзі, справи. Добренько піду працювати, тому що ще багато роботи на сьогодні, треба будлею черенкувати, треба стільки всього робити цікавого, і треба, звісно, ото, треба котів погодувати. Все, па-па.